Коли війна шкодить довкіллю будь-де, вона шкодить усій планеті. До повномасштабної агресії Росії цей вплив розглядали переважно як супутні втрати. Це має змінитися. Росія використовує руйнування довкілля як зброю. Наслідки є жахливими, масштабними та довгостроковими. Понад десять мільйонів тонн продуктів згоряння потрапили в атмосферу внаслідок війни в Україні. двадцять відсотків сільськогосподарських земель України непридатні для використання. Агресор атакує ядерні об'єкти. Підрив греблі Каховської ГЕС – найбільша техногенна катастрофа в Європі з часів Чорнобиля. І це лише одна з дев'яноста двох атак на об'єкти водної інфраструктури, задокументованих в Україні. Перед нами постають глобальні виклики. Аби їх подолати, ми маємо об'єднатися. Україна – перша країна в світі, яка розслідує воєнні злочини проти довкілля та екоцид. Міжнародні експерти працюють пліч-опліч з українськими слідчими. Наша мета – створити прецедент і захистити довкілля. Для людей в Україні, для людей в усьому світі, для майбутніх поколінь. Світ повинен навчитися працювати спільно, інакше нічого не вийде.